Я хочу мати можливість гідного працевлаштування після повернення з війни. Це справедливість для всіх, різноманіття та інклюзивність. 66% українців та українок вважають дискримінацію реальною проблемою.
У Харкові у Салтівському районі уночі стався смертельний вибух у висотці. Спершу спантеличені мешканці вирішили, що то обстріл, але швидко з'ясувалося – епіцентр вибуху прямо в квартирі. Двоє її мешканців, молода жінка та чоловік, загинули миттєво. Попередньо повідомлялося, що рвонув газовий балон, та нині у слідчих вже є сумніви щодо такої версії. Вибух був такої сили, що зруйнувало перекриття між трьома поверхами. Люди із сусідніх квартир дотепер намагаються відшукати власні речі.
Я з молодшим сином ми тут мешкали. Ну, шафа тут стоїть, тут мій диван, який валяється внизу, тут сина молодшого диван. І стояв стіл угловий його.
Була дійсно інформація вночі ще, що це вибух газового балону. На цю хвилину ми не маємо підтвердження такої інформації. Зараз працюють вибухотехніки, роблять відповідні дослідження, експертизи, тому найближчим часом буде оголошена офіційна причина цього вибуху.
Ну а 2 години тому у Харкові пролунала низка вибухів. Окупанти спрямували ракети на критичну інфраструктуру міста. Поранено 62-річного чоловіка, він у лікарні. За даними мерії, пошкодження дуже значні. Завдані серйозні удари по системі, котра тримає місто у теплі і зі світлом. 115 ударних дронів запустили росіяни по Україні цієї ночі. Більшість із них – це шахеди. Летіло все це з різних напрямків Росії та з боку тимчасово окупованого Донецька. Повітряні сили працювали на півночі, півдні та на сході, збили 96 ворожих безпілотників. Є влучання 16 дронів. Падали і уламки збитих безпілотних літальних апаратів. Ну а Росія знову атакувала газові об'єкти цієї ночі. Зокрема, ворог поцілив в обладнання, яке використовують для видобутку газу, і це вже у шосте за тиждень. Таке повідомили у «Нафтогазі». Із керівником компанії ситуацію обговорила прем'єрка Юлія Свириденко. Найскладніше зараз у Херсоні, де ворожі обстріли суттєво зруйнували енергооб'єкти. Складно у прифронтових Чернігівській, Харківській, Сумській, Донецькій, Запорізькій, Миколаївській, Херсонській та у Дніпропетровській областях. Аби замістити обсяги внутрішнього видобутку, утрачені через масовані ракетні удари, Україна змушена була імпортувати майже 6 мільярдів кубометрів газу.
А Росія продовжує енерготерор. Цієї ночі ворог бив по Київщині. Як наслідок погіршилася і без того складна ситуація зі світлом та теплом у Гостомелі, у Бучі, в Ірпені. Нині там працюють усі необхідні служби. Про це під час спеціального енергетичного селектору заявив Володимир Зеленський. Важка ситуація також у Одесі, на Харківщині та Запоріжжі. Окремі доручення до міністра оборони щодо роботи повітряних сил, захисту неба та енергетичної галузі.
Важливо, що всі політичні та юридичні рішення вже ухвалені для збільшення імпорту електрики. Треба невідкладно реалізувати їх. Це стосується всіх – і державних компаній, і приватних компаній. Я доручив урядовцям оперативно з цим розібратись. Дякую кожному партнеру, які зараз готові допомагати Україні з обладнанням. Є домовленості по ввезенню генераторів іншого обладнання. Максимально прискорюємо всі рішення.
Та чи не найскладніше з енергетикою нині у Києві? У столиці діють аварійні відключення щонайменше півсотні будинків вже понад тиждень без опалення. І це за офіційними даними міської влади. Та в реальності без тепла сидять більше киян, бо зараз у місті масово рве старі труби, тільки-но комунальники відновлюють теплопостачання, стаються аварії. Ремонтні бригади працюють цілодобово.
Вода потьоками отак пішла і по стінах, по сходах вниз. Наскільки знаю, верхній поверх там квартири затопило. У нас то нічого, але потім, коли почали ремонтувати, чи зливали воду в каналізаційну трубу, і в нас зі стелі пішла вода в туалеті.
Задля економії від учора у Києві обмежили зовнішнє освітлення. Це означає, що заклади мають вимкнути декоративні гірлянди, підсвітку, вивіски. Інтенсивність вуличних ліхтарів значно знижують. І все це заради економії електрики. Адже зараз у системі критичний дефіцит енергії не вистачає навіть на роботу електротранспорту. Працює лише метро, тролейбуси і трамваї стоять, на маршрути вивели автобуси. Київські школи до 1 лютого на канікулах. У місті збільшують кількість пунктів незламності. Дістатися до них можна буде і вночі. На час надзвичайної енергетичної ситуації влада вирішила послабити комендантську годину, але при цьому при собі необхідно мати посвідчення особи та військово-облікові документи. Різкі перепади температури перетворили дахи львівських будинків на зону підвищеної небезпеки. Так, у реанімації медики вже другу добу борються за життя 20-річного львів'янина. Хлопцеві, коли він повертався із навчання, бурулька пробила голову. Як уберегти себе і що робити, якщо лід із даху все ж заподіяв шкоди здоров'ю або майну?
У реанімаційному відділенні на штучній вентиляції легень 20-річний львів'янин. За життя парубка другу добу борються медики. Важку черепно-мозкову травму він дістав серед білого дня, повертаючись з навчання.
З даху на голову хлопцеві впала брила снігу з льодом. Він ургентно прооперований командою нейрохірургів та продовжив лікування в реанімаційному відділенні. Зараз він перебуває в стані медикаментозного сну на штучній вентиляції легень. Стан пацієнта залишається важким, проте стабільним.
Сильний снігопад напередодні, мінусова температура вночі і плюсова удень. І от з дахів та балконів звисають величезні бурулі. Як результат, за останні 2 доби десяток звернень водіїв на пошкоджені через лід чи сніг автівки. Попри те, що місто щоденно чистять від криги.
Маємо ремні безпеки. Найскладніші роботи на дахах, які на старих будинках. Там старі жолоба, старі звіси.
Такого снігу, кажуть комунальники, не було останні 5 років, тож регулярно обстежують вулиці і направляють туди техніку. Часто виїжджають через день на одні і ті ж самі адреси.
Оскільки значне накопичення снігу на дахах, і відповідно вони мають тенденцію до утворення нового утворення буруль. Залучаємо автовишки, залучаємо промислових альпіністів. Майстри дільниць попередньо огороджують всі місця, де є загроза падіння і травмування людей.
І ми бачимо, таких огорож по місту чимало, та нерідко люди їх ігнорують. Та мерія реагує на усі звернення про пошкодження майна на гарячу лінію міста.
Ми намагаємося кожен випадок розглядати індивідуально, де щось сталося, здоров'я людей в першу чергу, тому це для нас пріоритет. Звичайно, якщо десь постраждав автомобіль, стаються випадки, коли люди, звичайно, звертаються і до суду.
І якщо правильно усе зафіксують, мають шанси на матеріальне відшкодування і навіть на моральну компенсацію, каже юрист Дмитро Швець. І ось що радить робити у випадку біди через негоду.
Виклик поліції, фіксація пошкоджень, якщо це завдано майну, то фотографію, відео знімати, звернення в заклади охорони здоров'я, якщо це шкода завдана здоров'ю, і пошук, звичайно, того, хто буде нести таку відповідальність.
За прогнозами синоптиків, небезпека бурульок у місті залишатиметься щонайменше тиждень. Зі Львова Олександра Стасишин, Володимир Віжбинський. Ми Україна. Марафон. Єдині новини.
Ну а росіяни намагаються форсувати Сіверський Донець та захопити Дронівку на Слов'янському напрямку. Вони постійно накопичують резерви в районі Сіверська та розгортають пункти дислокації у Серебрянському лісництві. Про таке розповіли військові 81-ї окремої аеромобільної бригади. Крім того, ворог не полишає спроб просочитися між нашими підрозділами. Нещодавно десантники захопили в полон росіянина. Той повідомив, що одна з нових цілей противника на Слов'янському напрямку – це вийти до сіл Закітне та Крива Лука.
Ну а український захисник, ветеран Павло Товстик вже рік займається тріатлоном. Це дисципліна, де борються одразу в трьох видах спорту – плаванні, бігу і їзді на велосипеді. Їх Павло заново освоїв вже після ампутації ноги. Нею він наступив на міну, медикам не вдалося врятувати ногу. Тоді Павло почав реабілітацію у воді і, зрештою, саме вона переросла у професійний спорт. Дар'я Цесарук розповість більше.
Зафіксовано. Все. І погнали.
У Павла на стопах спеціальне спортивне взуття, що надійно прикріплює до педалей обидві ноги, а особливо ту, де протез. Максимальну швидкість Павло набирає дуже стрімко.
Це ж я просто згори розігнався.
Що робити зараз, підказує програма на екрані.
Яка імітує велосипедне тренування на дорозі. Програма підлаштовує станок прямо під трасу, тобто якщо там горка, то станок робить йому важче.
Павло так тренується тричі на тиждень і вже цілий рік, бо має мету.
Є мрія, вже є бажання, вже є натхнення, тому додаємо сюди тренування, дисципліну і працюємо. Це такий стан, коли ти хочеш, ти можеш.
Така любов до спорту у нього з'явилася після ампутації ноги. Він нею наступив на міну.
Це було в Харківській області на межі з Білгородщиною. Ми якраз боронили наші кордони. Я наступив на вибуховий пристрій. Дуже п'ята була розібрана.
Врятувати стопу медикам не вдалося, тому Павло швидко освоїв протез. А коли триматися морально стало тяжко, пішов у басейн. Це була його реабілітація і водночас порятунок. Поступово водна реабілітація переросла у професійний спорт, і коли результати Павла стали ще кращими, він подався у тріатлоністи.
Триатлон взагалі це плавання, велосипед і біг, це олімпійський вид спорту з 2000 року, а паратриатлон теж паралімпійський вид спорту з 2016 року, перший раз був в Ріо. Дистанція там 750 метрів плисти, 20 кілометрів одразу їхати на велосипеді і 5 кілометрів бігти.
Тож згодом Павло сів і на велосипед.
Це ж третя стихія. Ногами по землі бігти, у воді пливти, а на вело так як в повітрі.
Їзда на ньому зараз майже нічим не відрізняється від того, як було до ампутації.
В дитинстві навчилися їздити. Треба трошки підлаштуватися, коліно є, стопа є, вдягаємо велотуфель, зачіпляємося в певні, там такі защіпки і працюємо.
Після катання ще біг, та спершу один протез він міняє на інший, більш зручний.
На ньому треба вже ставити рекорди.
Коли світла немає і доріжка не вмикається, Павло бігає просто у дворі.
Своїм прикладом Павло показує – усе можливо, якщо цього хотіти. Тому у серпні він вже переплив Босфор, здолавши дистанцію у 6,5 кілометрів усього за 1,5 години. Дар'я Цесарук, Олександр Петровський. Ми Україна. Марафон. Єдині новини.
Еммануель Макрон прийшов на зустріч у Єлисейському палаці в сонцезахисних окулярах із блакитним відтінком. Ці кадри, вони миттєво розлетілися мережею. Одні жартували, знову розізлив дружину, інші занепокоїлися здоров'ям президента Франції. Напередодні він з'явився на публіці з набряклим і почервонілим правим оком під час новорічного звернення до Збройних сил. У Єлисейському палаці заспокоїли, нічого серйозного, нібито лопнула судина в оці. Ну а сам президент назвав стан абсолютно нешкідливим і пожартував про погляд тигра.